В одній із поліклінік Черкас чекає на прийом до лікаря Володимир Савчук. Каже, захворів, тому прийшов, аби з'ясувати, застуда це чи ковід.
Що ввечері поміряв температуру, от там температура, дивлюся, вже тридцять вісім і росте. Ну, вранці вирішив прийти до врача, хоча простежитись.
На прийомі лікарка запитує чоловіка про скарги, слухає дихання, вимірює тиск та сатурацію. Аби визначити діагноз, пропонує зробити тест.
Не бойтесь, не бойтесь, аккуратненько. Все.
За п'ятнадцять хвилин він показує негативний результат. Робити такий радить усім, хто захворів, сімейна лікарка Наталія Ставицька, бо люди, каже, часто плутають ГРВІ із ковідом.
Бувають випадки звернень з простудним захворюванням. Люди розказують, що в них є кашель, температура підвищується, біль в горлі і думають, що в них ковід.
Сімейна медсестра Валентина Шелудько додає, з восьми пацієнтів, яких прийняли зранку, ковід виявили у двох.
Підтверджений ковід, підтверджений експрес-тестом. Люди звернулися з нежиттю, невисокою температурою, незначними явленнями ГРВІ, але підтвердився в них ковід. Всі в легкій формі.
У легкій формі хворіє нині більшість людей, тому що вони вакциновані, розповідає Наталія Ставицька. Таким пацієнтам, каже, призначають відповідне лікування.
Лікування залежить від форми. В зв'язку з тим, що зараз легка форма в нас іде, то ми призначаємо самоізоляцію, жаропонижаючі, протизапальні.
Нині на Черкащині фіксують зростання кількості хворих на коронавірус, прокоментував телефоном очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач.
За останній тиждень з двадцять дев'ятого нуль восьмого по четверте нуль дев'яте поточного року в області було зареєстровано п'ятсот сорок один випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять, в тім числі п'ятдесят три випадки серед дітей. І зростання захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем складає сімдесят один відсоток, в тім числі більше як десять відсотків зростання серед дітей.
За словами заступниці начальника управління охорони здоров'я Тетяни Бондар, до нового спалаху коронавірусу область готова.
У нас сімнадцять закладів охорони здоров'я готові надавати медичну допомогу пацієнтам, хворим на коронавірусну хворобу. Ліжковий фонд достатній, він складає дві тисячі сто дев'яносто п'ять ліжок.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.